Лімфа – це складова кровоносної системи. Куди вся лімфа тече? Ось в цю зону, область ключиці. Ось сюди ключиця. І тут ключичний трикутничок такий з одного місця і з другого місця. І вся лімфа, вона тече знизу вверх, від ніг в сторону голови, а від голови, ну, відповідно, теж в цьому напрямку вона тече. Кожна система є свої, якби, такі дамби, скажімо так. Да? І от в кожному із цих відділів збирається лімфа. Від рук лімфа тече у нас в сторону підмишок. То лімфа, вона буде йти в нас по лімфатичних судинках до лімфатичних вузлів. Підмишки, тут, тут. Є в нас дуже багато лімфатичних судин в животі. Є у нас лімфатичні вузли в області таза, в області паху, велике скупчення, під колінами, то теж у нас є лімфатичні вузли, і гомілковий сустав, там теж є лімфатичні вузли. І вся лімфа, вся водичка, вона збирається знизу вверх і йде до цих лімфатичних вузлів. І там, ну, свої якби дамби. Да? Потім далі перекачується сюди, перекачується сюди і перекачується сюди. Вона попадає в кров'яносні судини, і вже з кров'ю відпрацьована лімфа йде до фільтрів нирок і до печінки. І там уже вона відфільтровується. Відфільтрована лімфа знову йде вже до серця, і серце прокачує кров в сторону ног. І знову лімфа потихеньку собирається і йде вверх. Гравітація ще впливає, тобто земне тяжіння на лімфу. Якщо ми стоїмо, то лімфі важче піднятися вверх. І за того, якщо ми день постояли, то в нас ноги як колоди. Да? Ви, наприклад, хочете зробити гарні, красиві ноги, але починати треба із грудної клітини і спини, грудного відділу і шиї. Ось цю область звільнить від лімфи. Так? Потім живіт, потім бедра, ну, сідниці, бедра, потім ікри. І от тоді воно вже має ефект.